Ось вмикаю його, підсилювач. Треба таки перебирати. Пристрій вінтажний. Всіх вітаю. Я прокинувся, поки живі, я тримаюсь. Дуже вчора погана неділя була. Черговий обстріл від Росії терористки, мирних мешканців України. Є загибли, поранені. Понеділок. Мій відеощоденник продовжується. Я ще тримаюсь. Я з незламного Харкова. Суми, Харків, з вами. Мені сумно. Дрогобич, Україна, теж є загибла. Це просто жах. Сразу зібралось папіру, вийшов на полювання.
Перша хода мені принесла сорок шість гривень. Скоро піду полювати знову. Бачите, мені залишили трохи біля лодки. Коробка з-під унітазу, дуже велика коробка. Та ще одна коробка, я їх усі забрав. По смітникам вже не ходжу. Піднімаюсь трохи на зріст. Всі тримаємось, шановні. Передплатіть, будь ласка, канал. Вам же це не трудно. Ви ж бачите, під тривогами, іноді вибухами, я все одно працюю та залишаюсь у Харкові.
Слава Богу, заробив сто три гривні за півдня роботи. Це непоганий результат, як ви вважаєте, шановні українці.
Обласна військова адміністрація. Відбій повітряної тривоги, Харківська область.